Natus Vincere проти Karmine Corp починається прямо зараз. Обидві команди йдуть з рахунком чотири один. Кармін забанили Ксанте, Сіона і Акалі. Вирішили прямо по маунтеру потужно зіграти. Що думають Карміни? Амбеса забирається. І Азір одразу. Мені здається, що це bait на Талію. Але чи це погано, якщо його NAVI приймуть? Бо Талія в Азіра грається, в Амбесу нібито теж нормально. У K C супер скейловий драфт наразі виглядає. У них чемпіони з тривалістю гри прямо стають настільки потужними, що це дуже небезпечно. Ну, можна дійсно почекати, дізнатися останні два піки від Karmine Corp і бути впевненими дійсно, куди поїде Амбеса. Я, чесно, би вже здивувався, якби вона пішла в ліс, бо бан Ренектона тоді якось не має особливого сенсу. Парус може задефолтитися в... Ну, можна і в Наута задефолтитися. Добре, це дуже темповий драфт від NAVI зараз виходить. Чесно, вже виглядає ніби драфт NAVI на таймері. Це вигравати треба швидко, безпомилково, об'єкти забирати, кіли якісь ранні забирати, вежі, ну, до двадцять п'ятої, до тридцятої хвилини макс. І то до тридцятої це якщо буде прямо перевага. Хоча Талія Попі виглядає прикольно. Проти цих всіх чемпіончиків, які дешаються, а тут фактично всі дешаються чемпіони у Karmine Corp, виглядає не зле. Є контакт по Бусю. Розмінюється поки що. SamD занадто далеко, мені здається, заскочив, отримав станчик. Ще Рут, вже хілами розмінялися. Все ще trade вигідний для NAVI. Але бачимо, як NAVI намагаються агресивно грати на ботлейні. Тут треба обережно.
We kind of see the battle that's happening in this bottom side of the map. And
Ще камінь по Азіру. І лайкосик одразу ставить.
you'd get
Тому нічого страшного, Маунтер, бачите, зараз добиває міньончики, все нормально. Лєч. Побачив Яйка, побачив Бусьо, до речі, теж. Вирішив поставити все ж таки цей вардець. Є W. Чи немає? А, законектився W по Пантеону. Парус поки що вирішив зіграти поки Ягу. Ембер роздівати нібито від Кейхо непоганий, але дуже маленькі кількості Х П у гравців Karmine Corp. І треба тікати, шановні. Шкода, що кіли не пішли, бо якраз NAVI це потрібно. Можна розвернутися на дракона.
Well, we're not going to get a
Знову ж таки, шкода, що це перший дракон Хімтекою. Хотілося б щось, напевно, більш е, ґрунтовне. Ну, об'єкт принаймні забираємо. Це, як на мене, програма мінімум. Маунтер себе непогано поки що на топлейні почуває, але проблема в тому, що Амбеса, знову ж таки, буде ставати тільки сильніше. Як тільки у неї з'явиться перший слот, а це, скоріш за все, буде Екліпс, забираються грабси.
Yeah, but there's not really anything too
K C досвідчені, блін, не йдуть файтитися просто так. Це якраз, напевно, найбільша відмінність від матчу NAVI проти, зокрема, вчорашньої навіть команди. Ось вони коли грали проти S K, то Лілеч казав, що ну ми знали, що якщо S K підуть файтитися до нас, то ми цей fight виграємо. І от е, бачимо, що проти вже більш досвідченої команди, яка краще розуміє свої ліміти, Karmine Corp на рандомні файти не ведуться. Так, вони віддають об'єкт, але цей об'єкт сам, на жаль, гру не виграє.
Каліст.
Okay, let's do this.
Ульту врубає, нічого собі.
Versus Sam D, A D carry versus A D carry, but losing range is there, and he's alive.
Самді поки що соло намагається з ним, а може ще автушка вистачає демеджа чи ні? О, як же мало ХП у Каліста залишається, Самді ледве не переграв це раз на два.
Sam D stood his ground.
Як же близько, як же вони живуть.
Busio, I think, was hoping to get the white going, putting a lot of work there as well alongside the Calibro.
Але просто сам факт того, що Самді настільки впевнено цей fight тримав, він все одно отримує зараз перевагу, бо він пропушив лінію, він забирає зараз пластину.
In, waits for the taking. Huge win here for Na'Vi in the bot side. Maynter doing a little
And Kai'Sa, which can then separate the fight.
Я нічого не кажу, я мовчу.
Sam.
As Parus Meanwhile, does face check.
Парус, от тепер боляче.
That's not a good win ball coming out, but Parus is just dead.
Aftershock прокнувся, по ньому прямо і ульту Леони використали.
First blood over K C.
Перша кров для Пантеона.
A good flick back, negated by Bootjack and played in.
Можна спробувати розігратися далі. Бусьо вмирає чи ні?
Meanwhile, Alex goes in as well.
Та як вони не вмирають?
They get the to help well.
Ну, що ж це таке?
Kyeahoo in, and I think Sandy and Poby definitely need to get out there, but I don't know how they're going to do it.
Подвійне вбивство робить Яйк, його теж вже прибіг. Самді все ще з самонерами.
Flash away is the start to the Sephiroth.
Ультою не влучив, не похилився. Побі.
So no heal as Poby flashes as well.
Флеш теж натиснув.
K C will wait for
Помилочка відбулася.
Nice catch from K C.
І це буде хмарний дракон для K C.
The fact that they control that fight, they end trying to get that vision down.
Чому ми фейсчекаємо, бро?
Yike in the jungle. Parus just isn't that tanky as the Nautilus.
Чому ми фейсчекаємо цей кущ?
They end up picking off one.
Це не круто.
a little bit of is
Пекельна душа, до речі. Насправді для NAVI дуже приємна душа, якщо вони зможуть її забирати.
Na'Vi need to recover. Soul shove there, but Zettablade comes in after the Soul Blade, but Lech is waiting on the wing.
Бусіо. Ой-ой-ой. Хоча тут непогана контратака, головне Попі, щоб вийшов.
Step too far, he flashed away from the front line.
А який якір?
Beautiful.
Подобаються хітбокси.
Down with the Everest by, but Kyeahoo being kites away.
Правда, тут пантеончик прилетів, ось це проблема.
He's still on out of dodge.
Попі дає ще один прокаст Рілейч, з флеша доїдає Кіягу.
Shove works again.
Треба лікуватися.
Down.
Подвійне вбивство для Рілейча сюди, шановні, і камінці летять.
Up next.
Потрійне вбивство для Атрокса. Працюємо, шановні.
League, it feels
Мені здається, чи зараз нашого глядача показав? Так, Парус.
do what they can against K C.
Попі дає по ньому непогану комбу також, по цьому канні.
And what I mean is K C is a mighty organization in their own right.
Ой, Public Execution, боляче.
He stepped too far and Canna punishes. Hot damn. That
Out.
Тут Маунтера ще хоче дайвити, таке враження.
Now K C, they want to respond on the bot as well.
Міньйонів, правда, немає.
the Maynter, the ulti whiff.
Ульту. Ай-яй-яй.
Solar Flare comes down and he's just getting hit by
Не влучив. W є. Але довго Маунтер тут не проживе. Дає хороший станчик. Як же Маунтер намагається жити? Ще одна автоатачка.
who takes down Maynter.
А може вежа доб'є?
Might be a trade, but no, not enough damage for the K C get even more.
Вежа не добиває. Як unlucky, яке Н Т від Маунтера. Ну, Герольдку забрали.
And just a nice dive on that bottom lane as well.
Але це не зовсім worst, як на мене, Лілеч.
It's a huge trade for K C for the Rift Herald taken by Na'Vi.
Буде пробувати проти Кани. В цілому він може, у Кани немає ульта, підрубається World Ender від Атрокса.
Let's see though, is Canna in trouble here? Left World Ender, maybe the answer is yes, but Canna has that breakout step.
Це все ж таки топлейнер проти топлейнера, так? Кана виходить з цієї притяжечки, кюшечка друга теж не буде конектитися.
Long K C gets out with that sledge, and that's good for now. Again, how do you follow Ambessa when she has a million dashes?
And so much shielding as well coming off that W.
М-м- Яка ж мобільна ця бомбеса?
Wait a sec.
Yikes coming in. He's got his ult in three seconds. One need it.
У Лілечу ще збивають зараз recall, там телепорт від Маунтера, а Лілеч вже вмирає, і я як тут на місці.
Canna flashes in, and there's Korea top K C on his back again. Two straight kills here.
Переборщив, перегайпив.
Canna bringing the game back.
You got Na'Vi. Karmine Corp looking clean off the back of that.
Каліст пішов далі. Бахає дуже потужно Самді.
As well, Caliste
Не встиг кастанути ульту, вмирає від Каліста.
Clean.
Ось вже scaling і починає працювати.
They're picking off everyone.
Ось цей таймер, про який я казав, на жаль, шановні.
Na'Vi just left C S.
Є якийсь невеличкий шанс зробити вомбо-комбо за рахунок ульти Афелія, бо там, ну, двісті років балансу і геймплею теж ніхто не відміняв.
K C looking a little doubtful at the beginning, but live at this fifteen to twenty minute.
Коли у нього з'явиться Інфін і L D R якийсь, або, можливо, Mortal Reminder навіть.
Uh, it's been, I mean, a bit topsy-turvy in the early game back and forth, but there's been some real mechanical plays as Sam D is going to open up the turret up Rift Herald Shards coming in afterwards as well.
І туди ще комбу Талії, комбу Атрокса.
But even with his hit off plating wasn't enough as the engage pulls in Poby.
Є шанс. Парус. Влетіли, ульта є, по яйку можливо. Ну, поки що по Парусу грають.
Almost dead, but the depth charge he flashes away from and survives.
Поки що по Парусу.
Now Sam D, even with the crescendo, is in a lot of trouble.
Побі треба якось тікати, у нього є flash. Бусіо, правда, єшечко законектив, намагається відкинути.
Canna, his ulti there. Poby survives thanks to the shut back on Busio. If Canna hit that, I feel like Na'Vi.
Яка тяжка гра все-таки. Три ка перевага для Karmine Corp.
Dogs, right? So I think for K C, a win here over Navi is gonna look good, but Busio
Бусіо, слухайте, а він, в принципі, так-то загрався, натискає Solar Flare, хоча тут ще Яйк приходить, Парус намагається тікати, Каліс забирає це вбивство, ай-яй-яй-яй-яй.
Caught out. Opportunity for Na'Vi. Solar Flare buys some time though, and the Skyfall once again, but Yike running into the Aatrox. Get a question. But that doesn't matter because Skyfall's Rats heal up.
Як же неприємно, що є постійний доступ до глобала у Karmine Corp.
He has been one too many times in the middle of too many members.
Який же гарний пік виявився цей Пантеон.
Busio controlling this top side.
Так, Побі.
Solar Flare again onto Poby.
Вже знайшли W.
Deathblade there. Kyeahoo. The old D R X mid laner trying to poke it.
На жаль, не влучило. Але Єшка гарно, насправді, дає простору.
The T one underling as Busio flashes away, maybe too deep this time around.
Маунтер дає телепорт, до речі.
This is turning into a full-on fight.
Прямо зараз ульти у Пантеона немає. Ну, може, хоч тут Бусіо буде вмирати.
Busio in place. Doesn't make him away.
Буде вмирати. Кому kill даємо?
It's a kill, but to who?
Kill даємо Побі.
Over to Poby for now.
Добре.
Worth noting here that kill in the long run could actually hurt Na'Vi.
Фімбулвінтер вже у Маунтера настаканий повністю.
Teleport being used.
Ульта від Пантеона. Непогано, до речі, Побі встиг дати W, але йому це, здається, не допоможе.
Great timing from Poby, but right up against the wall with him.
Ще й Кана здає телепорт.
To a here goes it's a fake.
Лілеч, World Ender, одразу Public Execution.
Canna over the wall as yeah, a little bit late.
Флешається на вихід.
Lech does get out with the flash, but opening up K C to take more gold.
Там Emperor's Divide ще від Азіра. Ну, три ульти, <laughs> насправді. Три ульти у Кармін вибили.
It did not succeed. Try, try again. They get it on the second attempt, and now it's K C who build the tunnel to start up the Baron.
Перед драконом. А вони йдуть барона Нашора забирати. Вони стартують і вони прямо кличуть, запрошують Наві сюди.
The T P from Kyeahoo in. K C are blowing open this game.
Бо там був control ward.
Zerian quick though.
Маунтера єдине немає. Маунтер пішки йде.
K C feel confident.
У нього немає телепорту.
The rest of Na'Vi are like, can we even get in time?
І Побі мертвий п'ятнадцять секунд. Не думаю, що Наві можуть щось з цим зробити.
They've got an idea. Pings are coming down.
Єдине, що Наві встигають зробити, це забрати дракона, я думаю.
They're going to prioritize the Dragon Star here, and Baron will safely go into the hands of K C.
Пекельного дракона дійсно треба розміняти на барона Нашора. Це максимум.
Yeah, sure you can take the dragon, but
Одна секунда до нього. Наскільки швидко ми можемо забрати?
Quick, right?
Та досить швидко, насправді.
it will be quick, but you're gonna lose a ton of pressure on this mid for extend himself.
Там зброя Афелія допомагає. Маунтер не задалеко підійшов дійсно.
Dragged away Only though essentially to get towards Solar Flare dodge away presses that W nice and early, flashes away, and Busio sent packing, but flash now down.
Бусіо не влучає ультою, але лишитися довелося все одно. Ультою відправляє Леона трішечки погуляти, хоча там Леона все одно не законектила Єшку.
Making use of Skyfall once again. Busio there to help out onto Maker.
Так, куди летить Яйк? Намагається по Маунтеру грати. Ну Маунтера так просто тут не вбити, тим більше під його вежею.
Where's the damage for now? K C, sidestep from Yike was beautiful.
Яйк непогано доджить комбу від Побі.
In him, turret's at half H P.
Сам дічі на пів хп.
Na'Vi, you have to do something.
Який Solar Flare, хоча якір непоганий, можна Бусіо за це покарати. Парус не вмирає, нарешті.
Right?
Чекайте, а якщо я скажу, що Карміни вже це не можуть програти, може так треба?
But still, you can see K C working very well with that pressure, looking a little stumped with the way.
Я, якщо я можу хоча б щось зробити в цій грі, то я повинен робити щось.
I realize we're getting the, you know,
Правильно?
Motivational coach. That point, we've seen so many games come back out of nowhere.
Ніякого дисбанду ви що? Я таке казати не буду.
But this one, how do you deal with Canna?
Маунтера. Проблемка трішечки. Ульта.
Main
А, як гарно ж Канна все ж таки забуферив свою ульту. Ух, бомбеса, блін.
that's Dragon God. forty-five seconds till Baron.
Петарда.
K C can set up and take as well.
Шатав я той Ноксус. Вибачте.
And like, if you can find a way to knock away Yike and Canna, Maybe you can tear through Kyeahoo a bit fast enough, but it's a tall order.
Там вже і чотири слота у Амбеси. Маунтер піднявся. Барон Нашор є. K C, звісно, будуть форсити.
Parus might just have to find the Gets out.
Їм це треба. Маунтер викинув Леону. Що ми можемо з цим зробити?
Busio sent away, but not very far.
На жаль, небагато наразі.
He's scared of channeling it because he'll get H tool. They're an ulti down, running into already hard fight.
Канна хоче знайти якийсь фланг. Але він поки що тут сам.
The water of SamD.
Про нього навіть знають.
Oh, Semi flashes Maynter instead, but still a little, I asked the question, had he killed this guy?
О, Маунтер, в принципі, непогано поки що зупиняє Бамбесу. В стані стоїть SamD, але це не проблема.
Canna running for his life, he's done his job already.
Афелі поки що фуловий.
Na'Vi in the fray is
Крабика забрали Карміни.
So that damage dealer still looking available, but health bars still looking for good for K C.
Прочекали весь vision, який тут був у NAVI.
T P coming through from both top laners.
Тепер треба якось обличчям перевіряти.
K C want to try and find a pick here.
А Карміни просто стартують.
They don't want to take the five v five.
Просвіточка є?
I'm looking at Canna, his angle yet again.
Мала би бути.
He doesn't have that ulti, but he can do a lot of damage in the fight.
Мала би бути. Канна прийшов з телепорту, у нього ще щиточок на чверть обличчя.
Rhilech now spots him out. Baron's going down. Yike's a little bit low, but he's got his G A.
Пів H P у Барона Нашора лишилося.
Canna at full H P at level nineteen. He's running into this fight, ready to go.
Яйк насправді з однією тисячою здоров'я. У нього ще є Га.
Maynter at level sixteen finds a flash.
Маунтер влітає по Кіяху.
No wall there onto Kyeahoo, so he getting swallowed away by the Azir.
В станчику поки що стоїть. Рілєч хотів спробувати вкрасти.
Baron going down, no steal.
Не встигає. Не встигає Рілєч вкрасти і вмирає тут.
Rhilech comes from an angle, but he was so close, no cigar.
Emperor's Divide. Це кінцева.
Na'Vi have to run in.
Це габела, шановні.
They had no option in the end as another ulti hit, and Canna seals the deal with a triple added on top.
Канна ще й ульту знаходить. Що це за кулдауни взагалі такі? Що це за кулдауни? Triple kill Каліс зробив.
K C were playing for the ults to come back up, and a Wolf uh,
Я думаю, таймінг не дозволяє це закінчувати.
Very
Непогана спроба від NAVI. Я думаю, що драфт був дуже ризикований.
beautiful individual members of this top laner on Ambessa was a chef's kiss.
Ставка була цікава на цей швидкий розгін гри. Ну, таке теж буває. В будь-якому разі суперник був сильний, і зрозуміло було, що з цим драфтом дійсно затягувати не варто.
And K C setting up bot on the other side of the map. It was like a domino effect as K C continues to be in the blue corner.
Не вийшло розігнати гру. Були хороші моменти.
No rest here as they five and one at the top before.
Ледь все ще зробив гайлайт на боті. Ну нічого, нічого. Перша спроба проти фактично топ два команди.
shot selection O P.
Можливо, хтось скаже і топ один команди L E C.
K C figured it out. They knew what they were doing.
Не без бою.
And uh, apparently the map means just get upgrade beat the entire team.
Тим більше вперше проти команди такого калібру зараз зіграли в рамках офіційного матчу. На цьому треба навчитися і приходити сильнішими в плей-офф.
Please.